Чутливі ясна, щільні проміжки між зубами, брекети, ретейнери, коронки, мости й імпланти, пародонтит, гінгівіт або навіть просто неприємний запах з рота. У всіх цих випадках потрібен підвищений рівень гігієни ротової порожнини. Як його досягти? Однозначно іригатор. Але який обрати, якщо їх тисячі різних на ринку? Давайте розберемось разом. Мій фаворит останнім часом – портативний іригатор WaterPuls 8.0 бренду Medica+. По-перше, портативний, більше ніяких відмовок, ним реально користуватися будь-де. По-друге, 5 персоналізованих режимів від делікатного масажу ясен до потужного видалення залишків їжі. По-третє, потужність до 1380 пульсацій за хвилину, що забезпечує глибоке очищення навіть там, куди не дотягується щітка. З іригатором ви очищаєте проміжки між зубами, де утворюється до 70% усіх проблем – карієс, камінь, неприємний запах. Це саме той рівень гігієни, якого бракує більшості пацієнтів. Об'єм резервуару 250 мл. Автономна робота до 30 днів від одного заряду, повністю водонепроникний корпус. І це все в компактному портативному форматі. Я як стоматолог однозначно рекомендую додати іригатор у вашу щоденну гігієну. Це не примха, а необхідність для здоров'я ясен, зубів та імплантів. Medica-Plus WaterPuls 8.0 – чудове рішення для щоденного використання. Це інвестиція не в гаджет, а у ваше здоров'я і впевненість у кожній усмішці. Обирайте WaterPuls 8.0 від бренду Medica+, і подбайте про себе на рівні професійної гігієни вдома.